На гвалт підозрюваного збіглися чи не всі сусіди, які стали випадковими свідками екстремального затримання. Шоу чоловік влаштував, аби не допустити обшуку свого будинку.
Ай, сука, нога! Угомони. Угомоніться ви, пока родители не приїдуть, я сказав, ніхто сюди не зайде! Звони мамі, я тебе сказав.
Да позвоню я маме.
Мамі
Позвоню. Позвоню. Ручку сюда и позвоню. Давай назад.
Тихо, тихо, тихо.
Що таке? Що таке?
Да вони, сука, наступали на голову мені наступали. Ніхто нікого не Вони мені на голову наступали ногами, блядь, підараси.
Зрештою, родину вгамували та провели обшук. Марихуана, макова соломка та боєприпаси до різних видів вогнепальної зброї. Усе це знайшли у будинку підозрюваного. За зберігання та збут наркотиків і зброї, а також за непокору поліції буйному ділку тепер загрожує до 10 років тюрми.
Были изъяты около 3 килограмм измельченной марихуаны, маковая солома, а также боеприпасы к разным видам огнестрельного оружия. Сам правонарушитель оказал сопротивление работникам полиции, угрожал уволить всех присутствующих, грозил связями в правоохранительных органах. Сейчас все изъято направлено на экспертизу. Решается вопрос об открытии уголовных производств.